Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як кожен із вас може гарантовано отримати 100 доларів або 4000 гривень. Для того, щоб отримати дані кошти, а також прийняти участь в даній промоакції, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, від біржі Ascendex ми безкоштовно отримаємо 100 доларів, які ми зможемо відразу вивести на свій рахунок. А для того, щоб їх забрати, нам потрібно просто зареєструватись по даній силці, по моїй силці, після чого пройти реєстрацію, зайти в свій особистий кабінет та нажати на кнопку «Баланс». Нажимаємо на ввод, пишемо LTC або ж будь-яку іншу криптовалюту, копіюємо свою адресу LTC і закидаємо на баланс мінімум 60 доларів. Я ж вам рекомендую закинути не менше 100 доларів, щоб з легкістю зробити ці всі дії і забрати дані кошти. Після того, як нам прийшли кошти на баланс, в моєму випадку я закидав LTC, я нажимаю на розділ «Торгувати», нажимаю на торгову пару, пишу LTC, вибираю пару LTC USDT, після чого продаю всі свої токени LTC. Бачимо, ось я нажав на кнопку «Продать». Після чого я вже заходжу, нажав на ось такі три крапки в розділі «Торговля» і нажав на кнопку «Перевод». І тепер я перевів всі свої кошти, які я отримав з продажі токена LTC, а саме отримав я USDT. Тепер я перевожу USDT з основного рахунку на ф'ючерсний рахунок. Ось я перевів, і тепер я заходжу безпосередньо в розділ ф'ючерси, нажимаю на кредитне плече, і тут нам потрібно виставити кредитне плече в залежності від того, скільки у вас є коштів на балансі. Дивіться, якщо у вас зараз на балансі є 100 доларів, то вам можна поставити кредитне плече 26х і один раз відкрити та закрити угоду, щоб зробити оборот більше 5000 доларів на ф'ючерсах. Якщо ж у вас на балансі тільки 50 доларів, то ви можете поставити кредитне плече 51х і однією угодою зробити оборот більше 5000 доларів. Також можна поставити кредитне плече 10х на 100 доларів і три рази відкрити та закрити угоду, щоб таким чином менше коштів витрачати на комісії і зробити оборот більше 5000 доларів. А самий найкращий варіант буде закинути на баланс десь 200 або ж 500 доларів і торгувати з кредитним плечем 1х, 2х. Таким чином ви на комісії втратите за весь час може 1-2 долара і гарантовано отримаєте 100 доларів додатково. Тому користуйтесь, якщо у вас є зараз така можливість. Так, дивіться.
Після того, як ми виставили кредитне плече, ми ось тут нажимаємо на 100% і нажимаємо, приміром, на «Купіть BTS USDT». Тобто відкриваємо фьючерсну угоду. Після того, як відкрили, ми відразу її закриваємо, щоб не втрачати коштів на курсі певної криптовалюти. Так. Далі ми, після того, як зробили оборот більше 5000 доларів на фьючерсах, переходимо за цим посиланням і гортаємо вниз і нажимаємо на кнопку «Реєстрація в один клік». Так, після того нажимаємо на кнопку «Присоединиться». І ось ми бачимо, що найкращий трейдер, який зробить найбільший оборот, отримає iPhone 14 Pro або 1099 доларів. Ну, тобто вартість iPhone 14 Pro 1099 доларів. Так, а тепер детальніше про цю акцію. Нам потрібно протягом тижня кожного дня робити торговий оборот. Якщо кожного дня ми будемо робити торговий оборот більше 502 доларів, то отримаємо додатково 7 доларів кожного тижня. Якщо кожного дня протягом тижня будемо робити торговий оборот більше 5002 доларів, то отримаємо 25 доларів виводних кожного тижня. А всього буде 4 таких тижнів. Тобто ми, якщо будемо кожного дня 4 тижні торгувати більше 502 доларів, то загалом отримаємо 28 доларів. А якщо будемо торгувати більше 5002 доларів кожного дня 4 тижні, то отримаємо 100 доларів загалом. Ця акція діє як для нових, так і старих клієнтів Ascendex. Бачимо, що ось тут на даному зображенні ви можете переглянути тижні, коли вони саме починаються, і бачимо, що перший тиждень починається сьогодні, 11 січня, і буде тривати по 17 січня. А акція закінчиться аж 7 лютого. Так. Я ж рекомендую вам кожного дня в тижні робити оборот більше 5002 доларів. Таким чином, ви кожного тижня будете отримувати по 25 доларів і загалом заробите 100 доларів з цієї акції. Так, після того, як ми зробили необхідний торговий оборот і вам прийшли вже додаткові кошти по цій акції, то ви можете, в принципі, вивести власні кошти, так і бонуси. Для цього ми нажимаємо на конкретну криптовалюту, у вас же ж буде USDT, і нажимаємо на кнопку «Вивід» і підтверджуємо його. І вивід прийде буквально там за 20 хвилин на ваш рахунок. Отже, давайте підсумуємо. Нам потрібно кожного дня в тижні робити оборот більше 502 доларів або більше 5002 доларів. Якщо ми робимо торговий оборот більше 502 доларів, то кожного тижня отримаємо по 7 доларів і за 4 тижні заробимо 28 доларів. Якщо робимо оборот більше 5002 доларів кожного дня, то кожного тижня ми будемо отримувати по 25 доларів і за 4 тижні заробимо 100 доларів. Також трейдер, який загалом зробить найбільший торговий оборот, отримає iPhone 14 Pro або 1099 доларів. Для користувачів, у яких є можливість закинути 200-500 доларів, я рекомендую це зробити і торгувати з кредитним плечем 1х, 2х. Таким чином ви абсолютно нічого не втратите на комісії і гарантовано зможете тут заробити до 100 доларів від біржі Ascendex. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал. Тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.